Бог послав, Бог послав нам урожай, урожай, і наповнив хлібом край, наповнив край. Бог наш труд, Бог наш труд, благословив,
Ми сьогодні маємо все потрібне для життя і побожності, і через те в нас День подяки Всевишньому.
Благословив і послав нам свято
Будемо дякувати Богу за все, що Бог є люблячий пастир, поміг нам багато, і хай Боже ім'я буде прославлене і возвеличене.
І за все, і за все, хвала йому, хвала йому.
І перед таким всевидячим, перед таким всемогутнім Богом ми ходимо на цій землі. Він каже, обозріває всю землю і підтримує тих, чиє серце йому віддано.
Ми є плід нашого Господа Ісуса Христа, який був здобутий на Голгофі.
Щоб мені і вам, дорогі брати і сестри, дати спасіння і дати почуття вдячності. Це в тобі, мій Господь, я сьогодні став святим. Це тільки завдяки твоїй жертві. Я став оправданим. Це тільки тому, що ти є мій Бог. Я став твоїм сином і твоєю дочкою.